У цьому відео посадимо крокуси. Для цього потрібні цибулини. Бажано брати найбільшого розміру. Ці можуть бути трошки замаленькі, але якраз цього року і перевіримо, чи вони зацвітуть в горщику чи ні. Горщик обов'язково з отвором і, як і для всіх цибулькових, добре розпушений такий дренований ґрунт, щоб вони добре росли. Насипаємо майже під сам верх і розкладаємо цибулинки дуже густенько. У мене тут три сорти, тому я так їх буду поєднувати, щоб вони рівномірно якось так цвіли. Але так, щоб цибулинки не торкалися одна до одної. Легенько зверху засипаємо, поливаємо і відправляємо в холодильник або в підвал. Чекаємо, поки проростуть приблизно на 2-3 см, можна тоді виставляти на підвіконник. На підвіконні вже регулярніше поливаємо. Бачите, коли пересихає ґрунт. І приблизно цвітіння від моменту виставлення до цвітіння приблизно проходить 3-4 тижні.